Ну, що цікавить податкову? Да? От у нас на підприємстві відбулася господарська операція. За наслідком цієї господарської операції е- або там домовленості певної, да, виникли первинні документи, там договір, накладна, транспортна товарна накладна і так далі. На підставі первинних документів бухгалтер здійснює бухгалтерський облік і е, здійснюється облікування цих е, документів. На підставі е, бухгалтерського обліку здійснюється податковий облік, да? Тобто нарахування податкової бази. І е, вже за наслідком податкового обліку нарахування податкової бази, що відображається в деклараціях, е, здійснюється сплата податків. Так от, що у нас бачить податкова? Податкова у нас бачить лише сплату податків і бачить лише податковий облік, тобто те, що ви відобразили в декларації. А бухгалтерський облік, первинні документи і те, що слугувало першопричиною господарська операція, цього Державна податкова служба не бачить фізично. І для того, щоб їй це побачити, потрібно або написати запит платникові податку, податків, або вийти на перевірку. Тобто ми для себе можемо розуміти, що якщо ми отримали податковий запит, то це мета податкового запиту яка? Перевірити ваші первинні документи і бухгалтерський облік, які стали підставою для податкового обліку, а саме перевірити їх наявність, повноту, точність, коректність, чи оформлені вони у відповідності до законодавства і так далі. І ми можемо йти від зворотнього. Якщо ми отримали податковий запит, то ми розуміємо, що е, значить, в нашому податковому обліку ну, якісь питання виникли контролюючого органу. І тоді ми можемо готуватися до підготовки відповіді на податковий запит не, ем, не з того, що написано в запиті і що ми будемо готувати, а ми маємо трошки ширше дивитися на цю ситуацію, а що у нас відображено в податковому обліку, і е, те, що відображено в податковому обліку, чи відповідає воно бухгалтерському обліку, і те, що відповідає бухгалтерському обліку, чи коректно воно відображено в первинній документації. Тобто, коли ми отримали запит від податкової, нас насправді сам по собі запит, ну, цікавить за змістом і за формою, але ми розширюємо якби свою стратегію, і ми починаємо з того, окей, а що було в податковому обліку, чи відповідає це бухгалтерському обліку, і чи це правильно відображено в первинній документації. Ось такий підхід, він дозволить працювати на упередження ризиків, про які я поговорю далі. І тут просто що б хоті-, на що б хотілося звернути увагу, що коли ви отримали запит, не працювати лише із змістом запиту, а працювати саме з вашим податковим обліком, бухгалтерським обліком і перевіряти первинну документацію. Тому що запит е, отримується, ну, потрібно розуміти, що запит ви чому отримали? Тому що щось побачив або не побачив контролюючий орган у вашому податковому обліку. От і все. І ми тоді задаємо питання, а що вони там могли побачити, а що мали побачити і що не побачили. Коли ми зрозуміли відповідь на цей, на це питання, ми тоді розуміємо, чи потрібно нам щось виправити в бухгалтерському обліку і чи потрібно нам щось робити з первинними документами. Тому що первинні документи податкова ще ваші не бачила, тобто ті, які вона дасте, ті вона й побачить. А відповідно у нас є можливість їх перевірити, чи всі реквізити дані є, чи вони співпадають з даними бухгалтерського податкового обліку, чи відображають вони коректно господарську операцію, чи в повному мірі вони відображають господарську операцію. От, тому е, запит – це є наслідок, а перша причина цього запиту – це є ось такий саме ланцюг господарської операції, первинних документів, бухгалтерського обліку, податкового обліку, як наслідок сплати податків. І тільки вже після цього виникає податковий запит. Бо, як я вже повернуся крок назад, як я вже сказала, е, значить, податкова бачить результати вашого податкового обліку. Але те, що у вас відбулося до того, вона не бачить. І мета податкового запиту – це перевірити. Можна наступний слайд. І, відповідно, коли у нас податкова направляє такий запит, мета – це зібрати інформацію, тобто підготуватися до чогось. Як правило, до чого готується податкова? До того, щоб в майбутньому провести податкову перевірку. Тобто мета збирання цієї інформації – прийняти рішення і побачити, чи є доцільним проводити податкову перевірку. Знову таки, для чого потрібна податкова перевірка? Тому що у нас нарахування за наслідком вчинення того чи іншого податкового правопорушення може відбуватися тільки за наслідком податкової перевірки. Тобто, коли податкова побачила з вашого податкового обліку якісь неточності, вона направляє вам запит для того, щоб отримати у вас інформацію і підтвердити для себе доцільність виходу або не виходу на податкову перевірку.